В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до Дитятка Ісуса, дев'ятий день. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. З'єднайся зі мною і наблизься до Ісуса, щоб Його прийняти, щоб прийняти Його поцілунок, жест любові, що нас освячує і спасає. Ніколи не переставаймо цілувати цього Божого Сина, бо коли обдаруємо Його такими поцілунками, то Він, згідно зі своєю обітницею, повною милосердя і любові, сам прийде, щоб узяти нас у свої обійми та обдарувати поцілунком миру. Через цей поцілунок миру подолаєш усі марнотні страхи світу, спокуси зла і тіла. Не втратиш навіть крихти спокою і отримаєш цілковиту перемогу. Прошу тебе, дитино, щоб ти постійно просила Ісуса про цей поцілунок миру і любові. Нехай дитятко Ісус завжди мешкає у твоєму серці, нехай постійно зміцнює в тобі своє царювання. Будь завжди якнайближче до ясел цього примилого дитятка під час цих святих днів його народження. Хай ці ясла будуть твоїм серцем.
О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишися в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй в ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповні найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запалив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, є благословенною ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, є благословенний ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і завжди нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Послання Пресвятої Богородиці 25 грудня 2006 року в Меджугор'ї через візіонера Якова Чоро. Сьогодні великий день радості й миру. Радійте разом зі мною, мої любі діти. Нині я особливо закликаю вас до дотримання святості у своїх родинах. Я бажаю, мої любі діти, щоб кожна з ваших родин освятилася і щоб радість і мир Божий, який вам посилає Господь і нині, запанували у них. Мої любі діти, відкрийте свої серця цього благословенного дня. Оберіть Бога, і нехай Він займе чільне місце у вашій родині. Я є ваша мати, люблю вас і благословляю своїм материнським благословенням. Мій Боже, вчини нас знаряддям Твого миру, щоб ми сіяли любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, мир там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Чи не так, щоб ми могли не стільки шукати відради, скільки давати її, не стільки шукати розуміння, скільки розуміти, і не стільки шукати любові, скільки любити. Бо даючи, одержуємо, прощаючи, отримуємо прощення, а помираючи, народжуємось до життя вічне. Через Ісуса Христа, Господа нашого, і непорочне серце Пречистої Діви Марії, Бог на віки вічні. Амінь.